Треба було почати від будинку.
Je veux juste ne pas me planter.
Четвер вечором відправились ми на прогулянку до океану. Власне, наш шлях туди я і зафільмую. Єдине, що з родини, окрім Семена, ніхто не виявив бажання прогулятися після нашої останньої прогулянки, після нашого часу на пляжі, коли був доволі сильний вітер, течія, великі хвилі і багато піску.
Знову для родини. Дитину не посадити на це не можна, це заборонено.
Якось всі вирішили зробити паузу, але не я, не ми. Семен завжди охочий до пригод, до нових подорожей, а мені мало океану, хочеться набутися більше.
Це ж Карбоні? Карбоні, до речі, сьогодні я дивись, сьогодні бачила допис, що цей на, біля баскетбольно-футбольного такого майданчику великого, да?
Тому ми ввечері лише вдвох йдемо і гуляємо. Вирішила фільмувати для вас дорогу в такому реальному часі, показувати, кого і що ми зустрічаємо.
Так,
Буду намагатись не фільмувати людей, які йдуть нам назустріч, але тут вже як вийде.
палили отой, що такий, ну, закритий пляж, і там збираються.
Почали ми свій шлях десь через сто до двохсот метрів від нашого житлового комплексу, або, мабуть, краще сказати, такій базі відпочинку.
Ну, там згоріло. Ну, таке ще земля, внизу внизу
Хоча це все ж таки таке котеджне чи навіть містечко таунхаусів.
колись спалили. Біля, ну,
Не впевнена, що є люди, які проживають цілий рік, хоча це цілком можливо, адже всі умови створені для цього.
тушили прямо там ну, це
Але сам сезон в цьому комплексі починається в цьому році, принаймні розпочався четвертого квітня і триватиме аж до четвертого листопада.
колесо це бачив.
Це буде кінець дитячих осінніх канікул. Весь цей час має працювати басейн, має бути повний сервіс, все, все, що необхідно, має активно працювати, можна брати в оренду, в тому числі, ось бачите, велосипеди, це доволі зручно, враховуючи, що до пляжу близько кілометра. І якщо мати потребу і бажання по кілька разів на день ходити на пляж, то ось такі прогулянки десять-п'ятнадцять хвилин в одну сторону, вони трошки додають втоми, а люди, які прагнуть відпочивати по повній програмі, можуть цього уникнути, якщо взяти в оренду, в тому числі електровелосипеди. Є тут і гольф-кари, які ви зустрічаєте, але це скоріше переїзд між полями.
Нідерландською і німецькою.
Взагалі навколо житлового комплексу дуже багато цих полів, дуже багато гольфістів, в тому числі діти, підлітки, яких з собою беруть батьки або дідусь, бабуся.
Частіше нідерландська менше, але мені нідерландська сьогодні я зрозуміла, ну, подумала,
Ми їх теж тут зустрічаємо доволі багато, причому вони в комплексі також мешкають, бо бачимо їх з цими сумками, з ключками, зранку, ввечері.
взагалі більше на ну, німецьку і французьку. Це дивно, але якось так. Ну, типу, теж такі слова є гострі, як в німецькій мові, і при цьому є якісь такі слова, похожі на французьку.
Вони сусіди, сусідують поряд з нашим будинком. Тож можна сказати, що люди ось так повний комплекс відпочинку мають, особливо якщо захоплюються цим видом спорту. В них і океан, і басейни, і гольф. Що тут скажеш? Справ-, справді треба вміти відпочивати, насолоджуватись життям, отримувати від нього якомога більше приємностей. Можна тільки захоплюватись цим. Отже, дорога наша триває через ліс, переважно це хвойні дерева, але не тільки. Травичка трошки вигоріла, видно, що і спека вже була, так само, як і в нашому регіоні, плюс піщаний ґрунт теж впливає на те, що трава, земля виглядає так, дуже багато папороті. Весь ліс так виглядає, ну, не те, що тропічним, скоріше доісторичним, ледь не за часів динозавра. Ось такі відчуття. Величний такий ліс, багато звуків, пташок, комах. Приємна прогулянка, насправді, як би там не було. Дуже багато помічаю відпочивальників, відпочиваючих дідуся з бабусею, які взяли з собою двох-трьох дітей. Видно, що онуків, ну і діти їх називають мамі, папі, бабуся, дідусі. І ось так з ними ходять і на океан, і в басейні, і скрізь на різних локаціях їх можна зустріти. Тож дідусь, бабусі розважають як можуть, тим самим ще й допомагають своїм дітям або, мабуть, окремо відпочивати десь, можливо, кудись поїхати, податися, або, можливо, вони працюють, так як в, у Франції канікули дитячі розпочалися нещодавно, і триватимуть вони аж до першого вересня, півтора місяці.
Буде вечірній
Треба якось дітей розважати, займати. І це, звичайно, не три місяці літніх, як це в Україні зазвичай буває в українській школі.
на заході сонця.
Але тут відправити дітей в село теж так не працює, принаймні, наскільки я знаю, так, щоб своїх дітей віддати на три місяці, щоб їх там доглядали. А, ну, мені, принаймні, важко уявити. А ось так взяти на тиждень, на два онуків та поїхати до моря, бабусь, дідусі, бабусі, дідусі можуть собі дозволити, думаю, а особливо, якщо ще й діти придбають їм такий відпочинок, орендують будинок, чом би й ні. Тим більше, що двоє працюючих батьків на гарній роботі, чи принаймні на середньооплачуваній роботі точно можуть собі це дозволити. І всім від того тільки позитив, тільки плюс. Ну, що скажеш? Мрія! Ось так, такий відпочинок. Звичайно, багато молоді, є такі компанії підлітків, ну, які там, можливо, студенти вісімнадцять плюс, там, двадцять років. Збираються вони такими зграйками, багато хто з них мають свої серфи і весело проводять час. Теж думаєш про те, яка щаслива, яка щаслива молодість в них, що вони теж мають змогу так відпочити влітку, займатися спортом, літнім спортом, бути на пляжі, спілкуватися з друзями.
Ну, не зовсім таке, це відрізняється від, ну, у дітей більше такі ось справжні справжні. А тут такий кабінка.
Це теж, що ж скажеш, щасливий час.
Дуже багато таких я бачу, коли е, повертаються там з Маціонелю з велосипедами.
Ну, дітей так, класно. Ну, в свій час, якби в мене було, але в нас без варіантів було насправді. Тому що ми завжди по, завжди по трасі їздили, і там неможливо возити дітей. По трасі, а спеціальних доріжок доволі обмаль. Це було б супер небезпечно. Все це потрошку змінюється. Більш адаптованим Київ стає для великів, але поки що все одно.
Але чомусь все весь час батьки він щось весь час життя почне повернеться якась.
Далі вже до самого берега ми йдемо повз дюни.
Ну, для французів так.
Насправді є кілька табличок інформ... інформативних, попереджувальних про те, що дюни дуже крихкі, не можна по ним ходити, не можна ось ці паркани там перелазити, наступати на рослини, що це все, ну, як я вже сказала, дуже крихке, це буквально пере, <laughs> перекладаю з французької, дюни під охороною,
Ну, насправді українці багато ну, особливо до Великої війни, вони
Це природа, яку варто охороняти і потрібно охороняти. Тож і я не бачила, щоб люди не дотримувались, чи там якесь сміття, чи якісь сліди життєдіяльності людей. І це чудово, що всі серйозно ставляться до цієї, цієї проблеми, до цих питань. Всім відомо, що дюни в небезпеці, тому що вони швидко вивітрюються в тому числі, тому варто їх зберігати, щоб не відбувалося швидкої ерозії берегу. Це вже <laughs> з природничих наук, але, але так, гарно і пахне полином, а також польовими травами. Кожен раз, коли проходимо, я це занотовую собі, помічаю, що ось так природа поряд. Угу.
Там, типу, таких як Італію, і всякі такі країни. Дуже сильно. Все одно вони програли. Максимально далеко доходили. Це до чвертьфіналу. Це коли вісім країн залишається грати.
Угу. Ось тут на горі знаходиться школа серфінгу, також окрім пункту рятувальників, туалету, облаштованого такого мобільного, ще є школа серфінгу, яка базується насправді в житловому комплексі, поблизу житлового комплексу нашого, але ось тут вони пропонують свої послуги із оренди самих серфів, костюмів для серфінгу, а також свої інструкторські послуги. Тут ми ще ми не дізнавались, насправді я якось обмовила, що маю таку мрію навчитися серфити, але замислилась про те, що не цього разу, не зараз, не хочу це робити, поки діти поряд зі мною потребують уваги, можливо, колись згодом, коли вони більш подорослішають, потребуватимуть менше контролю, я зможу, так би мовити, повністю віддатися стихії, навчитися, хоча б спробувати принаймні цьому спорту, доволі екстремальному, небезпечному. Чомусь я хочу вірити, що в мене ще є на це час і можливість. Побачимо. Попередніх, попереднього разу, попередні рази, коли ми в іншому місті відпочивали, ми там дізнавалися, щось там було в районі ста п'ятдесяти євро, кілька уроків, тож приблизно вже собі розумію, як це все можна було б організувати. Але, як я вже пояснила, не цього разу. Хлопцям раз по разу пропоную спробувати теж, можливо, хтось із них виявив би бажання навчитися на серфі кататись, але поки що і вони теж відмовляються, якось в них це теж не викликає такого захоплення, тож ми поки що відклали це питання.
Бачиш, як положили, все виросло. Такий сильний вітер нас зустрів на березі, але насправді більше це такий саунд камери. В реальності не так сильно воно шумить, чи принаймні не відчувається такий високий рівень шуму. А що ж, хвилі є. Рятувальники вже зібрались та й пішли, бо до сьомої вони там працюють, але це не зупиняє деяких людей від того, щоб покупатися, продовжити принаймні своє купання в океані на заході сонця.
Вони так і виглядають, якийсь Ну, насправді, можливо, знаєш, там на Балі, десь в е, Індонезії, там, де океан теплий, дуже теплий, тоді ці костюми не потрібні, вони ж від того, що ну, довго, ну, не те, що холодно, а довго в воді. Якщо, ну, серфінгісти, вони ж там можуть кілька годин в воді проводити. Ну, і десь в Індонезії, там вода як море.
Пані та панове, його величність океан. Ось така краса.
Бачиш, здається.
Так, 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 так. Хвилі, хвилі, що?
Так, вони якось звідси трошки, так? Звідси. Ну, до речі, це можна зрозуміти, коли вас, нас зносило туди, тоді туди.
Отак, це було того варте. Незважаючи на попередній день, не дуже приємні враження, але все одно манить, тягне знову і знову відчути на собі ці неймовірно потужні хвилі. Знаю, що і небезпечно, і захопливо одночасно це може бути, тож знову отримую цей незабутній досвід, поки є така можливість. Далі ми вирішили з Семеном прогулятися до найближчого сусіднього пляжу, але здалеку було зрозуміло, що там більше людей, більше відпочиваючих, і це зрозуміло, перед цим ми з Іваном якось майже випадково потрапили в сусіднє таке, якщо не містечко, то скупчення баз відпочинку, територій для кемперів, і в них там вихід прямо до пляжу. Це дуже зручно, я так думаю, не треба йти лісом також, хоча, з іншої сторони, вони позбавлені, позбавлені ось такого єднання з природою. Не так в них там все зелено і більше нагадує такі наші чорноморські міста, які поблизу з пляжем знаходяться. Менше з тим, вирішили з Семеном зробити таку розвідку, пройтися. Думаю, десь близько кілометра, двох кілометрів нам треба було пройти пляжем, а нам цього і треба, бо хотілося побути ще біля води. Взагалі ідея була зустріти захід сонця, як сонце сідає, але зрозуміло, що воно ще доволі високо. До речі, бачите рибалку? Це дивина та й годі. Що він там ловив? Я не наважилась в нього запитати, чи є в нього вилов, чи є якийсь результат, але ось людина <laughs> просто старий і море. І нехай він не такий вже і старий, Та все одно ця вудочка, вудка і чоловік, який повсякчас її закидає в ці хвилі, це щось, це треба було побачити. А, отже, ми зрозуміли, що сонце доволі високо і до заходу сонця ще доволі далеко чекати, тож вирішили не гаяти час і йти. Дорогою збирали ось таке каміння, трохи мушель і щось собі залишимо на пам'ять обов'язково.
Типу, такі, які на панцирах у цих.
Так. Тут ось який виступ на півострів.
А, типу, так, ось, ось так от іде. Ось так там ось воно йде таке півкругом.
Собаки бачив, як гуляються? В океані плавають.
Такі очі. Очі, так. Воно там багато.
Який басейн Малі такі, зовсім маленькі.
Це мені щось нагадує місце там, де цей маяк.
Угу. Мені там, ну, пляж мені там поки що більше подобається. Ну і ось цей. У нас такий більш дикий. Це якісь сиропи, бачиш? Ну, це лід з сиропом. Трубочку таку дають.
А
Bubble, сироп.
ще Макдональдс не захопив.
Так, недостатньо. То Макдональдс сюди не прийде, тому що треба, щоб весь рік були люди. Він не може відкриватись тільки на сезон. А це сезонна робота. В не сезон тут немає майже людей.
Ей, мало хто залишається. Менше і менше. Це той, що скло підня дістав з піска.
Так.
Той, що там щось залишається.
Буде дощ, то тут, звичайно, стільки людей немає. І ви б потусувалися. І лінія, дивись, ще й тренажери. Нам кудись в ту сторону треба виходити ближче. Друзі, ось і все. Це був такий неповноцінний влог. Насправді я його і не знімала. І найближчі пару днів будуть такі замальовки. Це була всього прогулянка, всього лиш прогулянка до океану. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забудьте, будь ласка, про вподобайки. Дякую, що слідкуєте за каналом. В подальшому все одно повернуся до своїх буденних справ, до рутини, а поки що ось так. Ось такий відпочинок, тому і такий формат відео в мене вийшов. Здається, непогано, як ви гадаєте. Чекаю вас в коментарях. Не забудьте, будь ласка, підписатись на цей канал. Дякую за увагу. Побачимось. Бережіть себе. Бувайте.